Доброго дня, вас вітаю, школярики. Нова сім'я. Нумо, кашики. Вибіжаємо ж, чимдуж. Вступаємо в Україну нуж.
НУШ – це України школа нова, наш кольорів ні різні дива. Тобто все по-новому і навіть урок, а покличе у школу святковий дзвінок.
Здравствуй, школа, здравствуй, рідна, здравствуй, вчителько моя. Дуже радісно і привітно йде до школи дітвора. Школа – це важлива річ. Я прокидався всю ніч, раз у раз матусю питав, чи якось не запізнюся. Де мій зошит, де мій буквар? Я же учень, я же школяр.
Алі ми йдемо сміливо, рідна школа нас приймає. Хтось із нас колись, можливо, ще прославить рідний край.
Вчитимусь добре, бо маю мету. Я знаю, ким стану, коли підросту. І мрії своєї ніколи не зраджу. Знайте, я буду директором школи.
Гляньте, яка я щаслива. Здається, що виросли крила. Всяким наукам буду навчатися, що про всячину всяку щодня дізнаватися.
Щастя, радо, гарно свято. У це день і нас. Отже, мама, горді тати, ми йдемо в перший клас.
Будем вчитися гарненько, бо віднині все для нас. Україно, рідна ненька, ми йдемо у перший клас.
Не хвилюйся, мамо й тато, буду знати я багато. Я ж вас не підведу, скоро з радістю піду.
Тож радійте всіх навколо.
Привіт!
Вітайте щиро нас. Здравствуй, наша рідна школа. Ми йдемо у перший клас.